В головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області розповіли про головні правила безпечного встановлення новорічної ялинки. Рятувальники наголошують, в період різдвяно-новорічних свят зазвичай зростає кількість пожеж саме через необережне використання святкової атрибутики. Тож закликають громадян бути уважними та дотримуватись правил. Далі пряма мова речниці головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
Наближаються новорічно-різдвяні свята, багато людей буде встановлювати в себе новорічні ялинки. Зараз ми покажемо, як робити не потрібно, а саме це встановлення ялинки на кухні, якою ви користуєтеся. Дуже часто саме на варочній поверхні люди встановлюють невеличкі ялиночки, причому вони дуже стоять близько як до кухонної плити, так само до різних елементів побуту, чайників, мікрохвильових пічок, тобто наближені до електроприладів. Цього категорично робити не потрібно. Що стосується встановлення саме штучної і вибору штучної ялинки, то перше, на що потрібно обов'язково звертати увагу, це на сертифікат якості. А саме, штучна ялинка має бути просочена вогнетривкою речовиною, тобто вона вже захищена в разі, якщо би виникнула пожежа, якщо б вона загорілася. Наступне, вона має бути відповідно встановлена, а саме, це якнайдальше від будь-яких приладів обігріву, має бути на стійкій поверхні обов'язково. Якщо немає спеціальних широких ніжок, вона має бути встановлена в ємкості з піском, щоб вона не перевернулася. Так само одягати іграшку потрібно обов'язково рівномірно розміщати прикраси, щоб вони не було перенавантаження на одну сторону. Що стосується вибору освітлювальних гірлянд для ялинки, гірлянди потрібно купувати тільки сертифіковані у відповідних магазинах, які займаються реалізацією електроприладів чи освітлювальних приладів. Чим дешевша гірлянда, тим вона гіршої якості. Це потрібно розуміти, тому що зараз продаються гірлянди в межах 40-30 навіть гривень, то потрібно розуміти, що якість проводів там дуже низька, і тому може виникнути у будь-який випадок коротке замикання, в результаті чого може виникнути пожежа. Тобто гірлянда має бути сертифікована, вона має мати гарну ізоляцію, вона має бути з послідовним включенням лампочок, досить видно має бути, що вона добре заізольована, тобто що ця гірлянда відповідає всім вимогам, і вона має, звичайно, сертифікат якості. Не потрібно на одну ялинку одягати дуже багато гірлянд, тому що так само може якась одна викликати коротке замикання. Якщо все ж таки так ви побачили, що гірлянда чи загорілася, чи виникло коротке замикання, чи якийсь запах посторонній, потрібно в першу чергу це обов'язково вимкнути щиток, а після того вже витягувати з мережі саму гірлянду.
Обов'язково, якщо чуєте, що якийсь чи запах, чи будь-яка ситуація, що може виникнути пожежа, обов'язково від'єднувати ялинку від мережі. Якщо все ж таки є вогонь, то обов'язково потрібно скористатися вогнегасником, який має бути у кожній квартирі, у кожному будинку. І обов'язково це найбільш зручно, це порошковий вогнегасник, і цю ялинку можна, якщо все ж таки вогнегасника немає, то обов'язково, якщо це, наприклад, невелика така ялинка, накинути на неї цупку таку тканину і обмежити до неї доступ повітря. Коли починається святкування новорічно-різдвяних свят і суттєво збільшується навантаження на електромережі. Дуже багато людей використовують ось такі подовжувачі, які, хоч тут незалежно скільки тут є виходів для розеток, у цей подовжувач вони вмикають все. Вони вмикають ялинку, вмикають там три пари гірляндів, вмикають чайник, вмикають там обігрівач, в результаті чого стається коротке замикання і пожежа починається саме звідси, з подовжувача. Тому ми дуже рекомендуємо, незалежно скільки тут є виходів, обов'язково потрібно пам'ятати, що напруга, цей подовжувач може не витримати навантаження декількох приладів, тому в подовжувачі потрібно вмикати не більше двох електроприладів. Потрібно завжди розраховувати потужність. Якщо це, наприклад, дві гірлянди, так, ще можна вмикнути. Якщо це, наприклад, якийсь досить такий великоспоживаючий, наприклад, обігрівальний прилад, і включити ще туди декілька там і гірлянд, і ще якісь, то обов'язково, звичайно, що може виникнути пожежа і коротке замикання, просто сам подовжувач не витримає такого навантаження. Окрім штучних ялинок, люди використовують так само живі ялинки. Але так само, як і правила існують як для використання штучної ялинки, так само до використання живої ялинки. Що стосується живої ялинки і штучної, яка з них безпечніша? Якщо штучна ялинка має просочення, має відповідний сертифікат якості, вона є безпечнішою. Що стосується живої ялинки, якщо вона знаходиться в приміщенні, яке постійно обігрівається, вона дуже швидко висихає. І тому вона стає, звичайно, що небезпечною, і вона може дуже швидко загорітися. Буквально 2 тижні, щоб ялинка постояла у приміщенні, яке дуже добре обігрівається, вона висихає. Тому потрібно цю ялинку живу встановлювати подальше, якнайдальше від будь-яких приладів обігріву. Найкраще її встановлювати у якусь ємність з піском і в ню постійно підливати води для того, щоб вона якнайдовше залишалася свіжою. Крім того, так само, як і штучну ялинку, не потрібно прикрашати цю ялинку якимись легкозаймистими матеріалами, тобто паперовими якимись іграшками, дерев'яними іграшками. І обов'язково потрібно дотримуватися всіх правил, тих, яких і для штучної ялинки.